Приготуватися і довести готовність до закриття Олімпійського тижня.
Наше гасло. Ми команда «Смайлики», ми не б'ємо байдики, любимо перемагати і усе нове вивчати.
Цілий тиждень у Криворізькій гімназії номер 76 тривала спартакіада. Кожен бажаючий мав змогу позмагатися у різних видах спорту – ігрових та інтелектуальних.
Наприклад, п'ятий клас, у них був юнобол. Ну, колись цей вид спорту називався піонербол. Старші класи, наприклад, дев'ятий, це був волейбол. Потім шостий клас, у нас вони такі дуже любителі футболу. Будь ласка, футбол. Потім дев'ятий клас був настільний теніс, були естафети.
Головне, кажуть педагоги, щоб кожен міг розкритися, побути в команді, бо це згуртовує учнів. Під час дистанційки діти скучили за такими заходами.
Нам дуже подобається це свято. Ми дуже радіємо, коли у нас уроки фізкультури проводяться. Під час цієї спартакіади ми грали в волейбол, ігри на вулиці. Також у нас пройде гра про 9 клас проти вчителів. Це дуже круто, коли вчителі з нами грають в спільні ігри.
На урочистому закритті спартакіади кожна команда була нагороджена відзнаками.
Дуже дітям всім сподобались заходи. Вони отримали нагороди, грамоти в номінаціях «Найсильніший», «Найкрутіший», «Найбистріший».
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.